Друзі, вітаємо вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні ми тут з Віктором Федоровичем проговоримо про воїнів світла. Вітаю, Віктор Федорович.
Вітаю, Світлану, вітаю наших слухачів. Дуже радий новій нашій зустрічі. Події так швидко розвиваються, що не встигаємо просто реагувати, записувати. Але сьогодні ми приділимо увагу цій важливій темі, тому що ну, завданням програми підготовки цілісної особистості нашої академії якраз і є підготовка воїнів світла. Тому тему Світлана підібрала абсолютно актуальну і дуже точно сформульовану.
Так, і я хотіла би поговорити про воїнів світла у, називаємо так, звичайному житті. Які це люди?
От. <laughs> Цікаве запитання в звичайному житті. Що мається на увазі звичайне життя? Життя, воно дуже багатогранне, і воїнам світла стають в процесі духовного розвитку. Це не означає, що хтось народився воїном світла і в звичайному житті поводить себе як звичайна людина, а потім раптом щось починає робити. Воїном світла стають, коли цим цілеспрямовано займаються, готують свою свідомість, накопичують знання, накопичують вміння. І ось тоді воїн починає жити, так би мовити, в звичайному житті абсолютно незвичайно. Чому? Тому що воїн живе викликом. Не так, як інші люди, коли виникає якийсь виклик, вони шукають винних, вони шукають, якби уникнути цієї ситуації і так далі. А в воїна дуже простий принцип далі. Тепер або ніколи. Тобто він ніколи не відкладає вирішення проблеми на потім або на когось. Ось цим вони відрізняються у звичайному житті. А звичайно ж, вони виглядають так, як і всі люди. Воїни живуть серед соціуму, у них є сім'ї, у них є професія, у них є інтереси, але рівень їхньої свідомості настільки високо піднятий, настільки у них абсолютна ясність в їхній голові відносно реальності, в якій вони знаходяться, що якщо вони бачать, що події йдуть не туди і не так розвиваються загрозливо для когось або для соціуму в цілому, от, вони діють миттєво. І вміють сказати подіям ні тільки тому, що вони повернули собі силу. От не просто вони такі чуйки, вони екстрасенси і так далі. Ні. Вони повернули собі силу, тобто вони самі творять реальність, а не просто реагують на неї. От вони змінюють те, що треба змінювати. І <laughs> ще чим вони відрізняються у повсякденному житті, що вони свої переконання і свої дії вони не розривають. Тобто вони роблять те, в що вірять, і вірять в те, що роблять. І тому їхні переконання і їхні дії представляють собою одне ціле. І ясне діло, маючи ось такий рівень усвідомлення дійсності, який дуже суттєво відрізняється від рівня розвитку пересічних людей, вони не бачать необхідності, навіть ніколи цього не роблять, не пояснюють своїх дій, ніколи не перед ким не виправдовуються. Ось таких людей готують в нашій академії. Тобто кожен із них один в полі воїн. І я страшенно цим пишаюся, тому що із тих спілкувань, які я маю із своїми учнями, я бачу, що, скажімо, ті ж дівчата, які зібралися, навчаються в нашій академії в Харкові, вони знайшли одне одного, вони вже декілька разів працювали в таких знакових місцях, вони самі їх познаходили в Харкові для того, щоб захищати, ставити захисні бар'єри від постійних цих обстрілів Харкова, щоб всі ці смертоносні шахеди, ракети і так далі не досягали свої цілі. Оце воїни, розумієте, вони ні в кого не питають дозволу, вони досягли якогось розуміння, як треба діяти, і вони діють у відповідності до усвідомлення дійсності. От так само от, різні ситуації описують мої учні, там, скажімо, в тому ж Стамбулі на пляжі там побачили якусь ситуацію, некоректну поведінку там, матері по відношенню до дитини. Вони миттєво подумки втручаються, і там ситуація змінюється. Те ж саме там в транспорті, коли там виникає якась така Ну, зараз народ весь знервований. От, якщо виникає зайва якась напруга, вони включаються, миттєво змінюють ситуацію. От як себе поводять у звичайному житті незвичайні люди. А для того, щоб стати незвичайною людиною, треба робити незвичайні речі. От ніякого дива в цьому немає. Це є наша природа. Ми наділені могутністю Творця. Тільки всі структури, починаючи з релігійних, закінчуючи соціальними структурами, позбавляли нас віри в свої сили. Розказували нам, що ми залежимо там від якихось сил, від рішень, так би мовити, наших керманичів і так далі. А насправді все, що людині потрібно в житті, вона здатна створити силою своїх думок. І ніяка надбудова над нею, в принципі, їй не потрібна. Ось такими людьми стають воїни світла, абсолютно самодостатніми. І тому їхній намір не переривається нічим. Нічим. Все, що вони роблять, обов'язково досягає мети, вони точно потрапляють в ціль. Вони вчаться оцьому непохитному наміру. І тому вони сприймають все тільки через призму своєї вищої істини. От я ще раз кажу, я в захваті від дій наших учнів, які стають воїнами світла, тому що, ще раз кажу, кожен із них стає один в полі воїн. Вони не озираються, вони не шукають підтримки. Якщо вони бачать якусь недолугу ситуацію, вони миттєво діють і змінюють її. От такими повинні бути, в принципі, духовні шукачі в кінцевому рахунку. А ось так от проходити всілякі ретріти для того, щоб підвищити свою чутливість. Ну і що? Що це вам дасть, якщо ви будете дуже такими емпатичними, але не будете мати сили, не будете мати можливості змінити ситуацію? От ви просто собі будете розхитувати нерви від недосконалості цього світу, тому що рівень вашої чутливості дуже суттєво підвищиться, а сили ви так собі і не повернули. Ось тому краще все-таки ставати воїном світла для того, щоб змінювати цей світ. Інакше, ну і толку з вашої нірвани. Ви там будете в такій ілюзії, в ілюзії благості.
А не зможете допомогти там своїй дитині зцілитися, не зможете допомогти прокласти шлях своєму бізнесу, не зможете допомогти зараз нашим воїнам захищати нашу батьківщину, не зможете допомогти своїй родині мати достаток і так далі. От тому воїни світла — це дуже незвичайні люди, хоча вони мають зовсім звичайний облік. Вони там не відрощують <laughs> якісь там неймовірні бороди, чи там волосся не стрижуть роками, чи одягаються якийсь смішний одяг, чи вішають на себе якісь атрибути. Звичайні люди, отак от, ніколи їх, якщо ти не знаєш, як виглядають люди сили, тобто не відчуваєш енергетично їх, ти ніколи їх не розпізнаєш серед натовпу. Я їх бачу, вони мене бачать. От ми відразу, достатньо одного погляду один на одного, і відразу зрозуміло, з ким ти маєш справу, хто перед тобою. Ось так виглядають ті воїни світла. Чому вони так називаються? Бо вони служать світлу. А світло — це і є Бог. От так от замикається коло творіння через них.
Дякую за таку змістовну відповідь. Ви сказали, що воїна світла відрізняє рівень усвідомленості. Що це таке, можливо? Чи можете розкрити? Може, як напрацювати цей рівень свідомості?
Ну, дивіться, рівень нашої свідомості визначається кількістю і якістю нашого досвіду. Той досвід, який ми отримуємо через 5 органів чуття, він достатньо обмежений. Він не дає повноту картини світу. Тобто ми створюємо якусь свою світлину світу через той досвід, який ми накопичили через 5 органів чуття, але він такий локальний, він дуже такий неповний, і довкола нас, якщо взяти нашу світлину світу, то вона виглядає дуже так дивним чином. Це такі фрагменти, велике поле незнання, і в тому полі якісь є фрагменти того, що ми знаємо, тобто як островки. І більша частина з цього поля нашої свідомості займає пустота, тобто незнання. Для того, щоб оце поле заповнити, треба набувати духовний досвід. А що таке духовний досвід? Це знання самого себе. Коли ви починаєте спілкуватися із духовним світом, взаємодіяти з ним, взаємодіяти із представниками духовного світу, оця пустота між фрагментами вашого знання, між цими островками заповнюється. І це переводить вас на новий рівень усвідомлення дійсності, як духовного шукача, як воїна світла, тому що, ну, чим вище стоїш, тим далі бачиш. Простий дуже принцип. От. І ясне діло, у них також там є пробіли, немає межі досконалості, але вони не настільки критичні, як у пересічних людей, які мають тільки, так би мовити, зовнішній досвід. Вони, коли занурюються у цей духовний розвиток воїни світла, вони діють зсередини назовні. А люди зовнішньої уваги діють з точністю навпаки. Є якийсь подразник, значить, вони це <laughs> сприймають емоційно і шукають якусь реакцію, тобто як рефлекторно діють насправді. Воїни, оскільки в них картина світу і світлина світу близькі до співпадіння, я так би сказав, от вони діють усвідомлено, тобто вони бачать причинно-наслідковий зв'язок, вони бачать, звідки походить оця проблема, скажімо, вони бачать шляхи її вирішення і розв'язання і діють відповідно, знаходять ту точку, на яку треба спрямувати силу свого розуму для того, щоб ситуація змінилася. Ось що таке рівень усвідомленості. Це точка стояння. Тому що наш розвиток іде по спіралі. І от в залежності від того, на якому рівні ти знаходишся, оцього витка спіралі еволюційного нашого розвитку, в такому полі ти і дієш. Якщо ти піднявся сюди, то ти з цього поля вже дієш і бачиш картину набагато більш широко і повно. Ну, от дивіться, наприклад, я поясню прямо ось на цій картинці. От уявіть собі ось по цій картині, яку, до речі, намалював, створив наш учень, дуже талановитий. От отут знаходиться мураха. Це рівень сприйняття дійсності людини зовнішньої уваги. Мене чує, Світлана?
Так, чути.
От. Що вона буде говорити, така людина, про цю картину? Що там зелена травичка, яка зелена ділянка, правда? Це все.
А воїн піднімається над ситуацією, і він бачить, що це ціла планета, над тою планетою є, так би мовити, світ правий, світ вищих сутностей і так далі, що це триєдиний світ. Оце і є і називається рівень усвідомленості, коли ти просто вище стоїш і далі бачиш. І тому воїни і не пояснюють свої дії, бо, чесно кажучи, нема кому. Для себе, для своїх колег пояснення не потрібні. От мені не треба нічого пояснювати, скажімо, в діях тих же дівчат з Харкова. Я просто в захваті, молодці. Зробили все просто супер. От. І це збереже там десятки життів. От. А можна жалітися на ситуацію, можна говорити про недоліки нашої протиповітряної оборони, про таку мляву підтримку з боку партнерів із Заходу. А можна бачити ситуацію, втручатися в неї і змінювати її. Так як ми діємо постійно в бойовій нашій роботі з нашими воїнами світла, створюємо там захисні оболонки довкола вразливих об'єктів нашої країни, міст, сіл, територій і так далі. Так як ми витягуємо, коли наші хлопці там телефонують, попали в оточення, ми їх вириваємо із таких пасток, що в принципі вирватися звідти вони не могли. Отак діє воїн світла тут і тепер, тому що з твоєї позиції, з твого рівня усвідомлення дійсності, ти просто бачиш всі причинно-наслідкові зв'язки і бачиш, як цю ситуацію можна змінити. Але для цього спочатку треба повернути собі свою силу. А де знаходиться джерело нашої сили? Ми всі народжені в серці Бога. Значить, наша сила еквівалентна могутності Творця. Якщо ви усвідомлюєте своє божественне походження, якщо ви починаєте діяти у відповідності до божественних законів і принципів, ваша сила автоматично вам повертається. Вона <laughs> еквівалентна рівню розвитку вашої свідомості. Тому що сила – це зброя. Вам ніколи не дадуть силу, якщо ваша свідомість знаходиться десь там близько до плінтуса, розумієте? Ви будете бігати в астральному тренажері, там, створювати якийсь ефемерний світ, бачачи тільки образ своїх думок і те, що <laughs> Ваш розум віддзеркалює все. От для того, щоб стати воїном світла, треба наблизитись до Бога. Треба піднятися на такий рівень еволюційного розвитку, щоб Бог міг вам довірити частину своїх функцій, а саме можливість створити нову реальність. Ось так воно насправді виглядає.
Дуже високе звання, так? Так.
Світлана, так, і він не дається просто так, він дається в результаті дуже наполегливої і кропіткої праці над розвитком своєї свідомості.
А все-таки, ну, от що треба робити, щоб заслужити це звання?
Тільки одне – розвиватися. Тобто знайти собі вчення, яке відповідає, ну, вашим вібраціям. Тобто от є відчуття спорідненості із цим вченням, із майстром, який його викладає. Є відчуття спорідненості з колегами, які знаходяться в цій же системі. От, і пройти цей шлях, тобто очистити свою свідомість від всяких упереджень, очистити своє поле від жорсткого ментального каркасу, отих геометричних фігур, які довкола нас в нашій аурі там так фундаментально формують, так би мовити, наші упередженості, що ми живемо ілюзії і віримо, що так воно є. От, пройти через всі свої страхи, сприймати, навчитись сприймати що життя, що смерть як елементи життя, без страху, без розділення і так далі. От, воїном стають в бою, не на дивані, не за читанням мудрої духовної літератури, не через просто, да, такі мирні медитації в бою, коли ви починаєте розширювати територію світла довкола себе, перш за все, за рахунок того, що ви знищуєте тих паразитів, оту темряву, яка вами до цього просто харчувалася. Потім ви починаєте очищувати територію світла в своєму помешканні, в своїй родині. Потім ви позбавляєтеся від кармічних боргів власних, від кармічних боргів свого роду і так далі. Тобто це етап за етапом, який надає вам право користуватися силою Творця.
Через ці всі етапи треба пройти. Ось тоді у вас в голові буде абсолютна ясність. Ось тоді ваш намір не буде перериватися нічим. Ось тоді стан вашої свідомості буде характерним, тобто в промені долі, в другій увазі чекання. Ви постійно будете налаштовані на плин всіх подій у всьому всесвіті, і при тому ви, як пружинка, будете готові до миттєвої протидії злу. Не будете розсусолювати, сюсюкати з приводу того, так чи інакше. Воїн вірить в те, що він робить, тому що він знає, що це правильно.